Ciao ragazzi! Oggi vorrei raccontarvi di un progetto di un quadro elettrico che ho realizzato personalmente qui nella mia officina in Odessa per un appartamento in Italia ed ora sto per spedirlo direttamente a Venezia.
Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, і сьогодні я вам хочу розповісти про електрощит, який я зібрав замовнику в Італії, а саме в Венецію. Так, це електрощит для квартири. А, доволі таки в нас замовником вийшов е, веселий, скажімо так, та е, насичений е, симбіоз. Ми з ним спроектували такий щит, но, але перед цим я хочу розповісти деяку історію. Замовник до мене звернувся з тим, щоб допомогти в електрощиті, а також в плануванні електропроводки. Справа в тому, що в Італії так прийнято, що закладають в стіну гофротруби, а потім по цим гофротрубам кладуть проводку. Так ось, повністю замовник мені довірив цю електричну частину. По його вихідним даним ми спроектували йому план електромереж. Попередньо він же заклав цю, ці гофри, і так вийшло, що він шукав майстра на а, монтаж цих електромереж. І таким чином він звернувся до мене за щитком та за е, розробкою плану електричних мереж. Я цей план е, зробив повністю по його вихідним даним, по бажанням замовника. Ми з ним все повністю узгодили. План розташування коробок мені замовник вислав, план розташування гофротруб. Я замовника попросив розписати групи освітлення, дуже багато даних там. Замовник там мені все це написав вручну. Неважливо як, головне, щоб ці дані були, і щоб замовник розумів, що вже зроблено і що треба зробити. Ось потім я це все діло доповнив, переніс на комп'ютер, його план, його думки, свої думки і так далі. І все це вийшло в такий от план електромереж. По цьому плану замовник протягнув всі проводки, проводку всю. Да? Потім ми зібрали щит, я спроєктував замовнику такий от щит в Італію. А, і зовсім цей щит я йому повністю передав. Отак взяв і передав.
E ось, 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 buongiorno, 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 un saluto da Venezia. Так, вітаю Олексія, та ось, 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 ось він, щиточок від нього, майстер свого діла, доїхала до Венеції.
Все як описано, все як від нього подана інформація, все дуже-дуже-дуже чітко. І трохи Венеції. Зразу кажу, Олексій дуже майстерно, дуже відповідально зробив своє діло. Цей щиточок буде установлений в апартамент у Венеції. Буде працювати і радувати.
Поки замовник там підключає свій щит, я вам розповім, що це таке за щит, що він робить. Ну, тут є групи імпульсного реле. Я нагадаю, що імпульсні реле необхідні для того, щоб е- керувати групами освітленням із декількох місць. Тут ми, ми застосували електронні імпульсні реле, в яких є функція пам'ять, тобто, як коли, якщо е, світло пропаде ненадовго або надовго, е, то коли світло вже з'явиться, то е, реле пам'ятає попередній стан і воно буде в тому стані. Ну, наприклад, там у вас світло є, світло пропало, а в механічному реле пам'яті немає. Поправте мене, може я помиляюся. Так ось, тут є, давайте ближче камеру, да? Візьмемо викрутку. <coughs> Значить, у нас тут є реле імпульсні, є клеми, куди підключаються кнопкові вимикачі та автоматичні вимикачі. Класичне розподілення знизу вверх. Головний автомат, SmartMake, енергомонітор, щоб замовник міг моніторити електроспоживання, потужність, силу струму, напругу і так далі. П З В в кількості трьох штук і розподілення. Розподілення на техніку, розетки, освітлення. Ось так. Замовник попросив вільне місце. Будь ласка, тут можна розташувати блоки живлення. Там в замовника є декілька груп лед стрічок. Тому цей щит все це дозволяє зробити. Особливо, особливістю проекту є те, що, що ми тут реалізували схему освітлення на імпульсних реле, також поставили енергомонітор, і я би сказав, що щит доволі вийшов компактний з точки зору кількості захисних апаратів. Це П З В і автоматичні вимикачі. Квартира у замовника як кухня-студія, і була задача знизити шум від клацання імпульсних реле. Тому ми з замовником зупинилися на варіанті електронних імпульсних реле, де є така от оптимальна Оптимальне співвідношення ціни та ну, якості та сили звуку. Друзі, я хочу ще сказати, наперед забігаючи, що в мене є щити з імпульсними реле, а також є щити з аналогом імпульсних реле, теж є такі е, прилади. Ось, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, і буде цікава, цікава інформація, що можна застосувати в щиті, які схеми освітлення. Також нагадаю, що займаюся проектами та реалізацією електрощитів для системи «Розумний будинок». Ви можете також замовляти ці системи, проектування, збирання, відправлення готового щита, а також, ну, також функція віддаленої наладки. Друзі, дякую, що ви дивилися. Тепер повертаємося до замовника і побачимо, як це в нього все вийшло. Привіт вам із Одеси, а також привіт від мого замовника з Італії, а саме з Венеції. Всього вам найкращого і до нових зустрічей!
Ну що, Олексій, все працює. Що ти супермайстер? Тіньовий шов працює. Всі розеточки працюють, світло клацає. Що ми маємо? Світло працює. Шов працює, все працює. Ну що? Вітання? Жму руку. Так, то ти що? Давай. Все супер.
Друзі, наклейки на електрощит в Італію також на італійській мові. Також, на жаль, трошки по термінах не співав, тому що там треба було, не встигав, тому що там треба було підлаштуватися під маршрут логістичний, щоб ми встигли щит відправити. Тому наклейки вже напряму замовнику підуть, вже вирізані, вони, він просто візьме їх і наклеїть. Там все вже підготовлено, ви знаєте, як я наклейки свої роблю. Хто не знає, я скину вам відео. Дивіться, ось, бачите, наклеєчки на італійській мові. Замовником все е- узгодили і наклеєчки на італійській мові. А тепер побачимо, як вони на готовому щиті. Друзі, всім дякую і всього вам найкращого.